Жінка, якби чоловік є невдячний, і обіда жінку з'їдає, так? І обідно. Звичайно, що обідно. І тут, розумієте, пораду тяжко дати, бо тут треба дати пораду не тому, хто звертається, а той, хто є причиною. І якщо людина така є, то саме найгірше, що змінити в світі, це не політичну обстановку, нічого інше, а саме найтяжче змінити людину. І найважче змінити самого себе. Якщо ми не можемо змінити то, що є навколо нас, то треба змінити своє відношення до того. Так? Як є, наприклад, така дуже мудра і проста порада мати Терези Калькутської, вона казала: Господи, дай мені сили змінити все те, що я можу змінити. Дай мені, Господи, терпеливости, розуміння і мудрости змиритися з тим, що я не можу змінити. І дай мені, Боже, мудрости розрізнити одно від другого. Розрізнити, що я можу змінити і що я не можу змінити. Можете змінити чоловіка – міняйте. Не можете – змінити своє відношення до нього. Крапка.